Мої вітання, друзі. 15 на годиннику. Час новин на П'ятому каналі. Найважливіші події на цей момент. Ігорю Коломойському вручили підозру. Відео, на якому українському олігарху правоохоронці зачитують обвинувачення, вже в мережі. СБУ оприлюднили фото. За інформацією Служби безпеки, Коломойському закидають дві статті Кримінального кодексу – шахрайство та легалізацію чи відмивання майна, одержаного злочинним шляхом. За даними слідства, від 2013 року до 2020 Ігор Коломойський вивів за кордон понад півмільярда гривень. При цьому використав інфраструктуру підконтрольних йому банківських установ. Досудове розслідування триває. Процесуальне керівництво здійснює Офіс Генерального прокурора. Так званий Кримський міст знову під прицілом. Окупаційна влада півострова заявила про нову атаку. Мовляв, знищили три українські безпілотники. Сталося це близько другої ночі. Пишуть у Міннападу Росії. Заявили, саме тоді нібито знищили два морські безпілотники. За кілька хвилин заявили про ліквідацію третього. Він також тримав курс на Керченський міст. Опівночі окупанти перекрили рух переправою. Пізніше повідомили про його поновлення. Однак у місцевих пабліках пишуть, що Керченський міст і досі закритий. По обидва боки утворюються черги з автомобілів. Причин зупинки руху росіяни не повідомляють. Російські військові розгорнули резервну армію, нібито для того, щоб їхні підрозділи з Луганської області передислокувалися і могли відбивати український контрнаступ на півдні. Про це пише Інститут вивчення війни. Його фахівці вважають, що ці війська навряд чи будуть боєздатними, враховуючи їх поспішне розгортання. За даними аналітиків, українські бійці продовжували наступальні дії поблизу Бахмута та на заході Запорізької області та досягли певного прогресу 1 вересня. Геолокаційні кадри свідчать, що українська армія просунулася на північний захід від Кліщіївки. Тим часом у самій Росії почали влаштовувати рейди, щоб вручити повістки мігрантам, які нещодавно отримали російське громадянство. Поки що найбільші у Красноярському краї та Нижньогородській області. 45 бойових зіткнень відбулося впродовж минулої доби на території України. За даними Генштабу, окупанти наступають на чотирьох напрямках та одночасно тероризують мирних мешканців ракетними та авіаційними ударами. Лише за минулу добу росіяни вгатили по Україні 4 рази ракетами та здійснили 39 авіанальотів.
На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новоселівського Луганської області. Ворог завдав авіаційного удару в районі Крохмального Харківської області. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Курдюмівки, завдав авіаційних ударів в районах Ступочків, Білої Гори, Нью-Йорка Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Сєвєрного. На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Красногорівки Донецької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 5 по зенітно-ракетним комплексам противника.
570 загарбників знищили наші захисники за добу, що минула. Про це звітує Генштаб ЗСУ. Загалом від початку повномасштабного вторгнення російське військо зменшилося на 264 тисячі 60 окупантів. Поменшало в москолоти і техніки, 12 танків та 24 бойові броньовані машини наші воїни спопелили лише за минулу добу. Крім того, українські захисники знищили 30 артилерійських та одну реактивну систему залпового вогню. А також подбали про те, аби більше ніколи не стріляла ще одна установка ППО супротивника. Не тероризуватимуть мирних українців більше 12 російських дронів. Минулої доби захисники українського неба ліквідували ще й дві крилаті ракети ворога. В автопарку загарбників теж від'ємне поповнення. Від учора в них не заводиться 34 військові автівки та 4 машини спеціальної техніки. Уражати цілі на відстані більше тисячі кілометрів для України більше не проблема. Від початку березня 2020 року в нашій державі діє ракетна програма. Над нею працює велика кількість фахівців. Всі цілі на території Росії вражаємо озброєнням власного виробництва. Про це в етері Українського радіо заявив секретар РНБО. За словами Олексія Данілова, окрім ракетної, в Україні успішно розвивається і програма виробництва дронів. Задіяна велика кількість приватних підприємств, тому російські військові об'єкти під прицілом.
Я можу сказати, що громадянство зброї, які застосовуються по території Російської Федерації, суто наше українське громадянство. Ще раз наголошую, ми не атакуємо цивільні об'єкти Російської Федерації. Це не школи, це не дитячі садочки, як це робить країна-терорист. Це суто військові об'єкти. Або це військові заводи, або це виробництво військової безпосередньо компоненти, яка вбиває наших дітей. Ми маємо цьому поставити край. Те, що стосується відстані, то я можу сказати, і 700, і 1000, і більше, це для нас вже не буде великою проблемою.
Поцілили російську крилату ракету зі «Стінгера». Про свою роботу розповіли бійці мобільної вогневої групи протиповітряної оборони. Вони працюють на київському напрямку.
Ну, яке відчуття? Відчуття, розумієш, що прикриваєш дуже багато людей і ні одну дитину. Команда состоїть із чотирьох чоловік. Є у нас старший позиції, він слідкує по спеціальному прибору, він слідкує, откуда йде ракета, він дає напрямок. Ну, один в полі не воїн. В будь-якому випадку мені підказують і коригують мною.
Даним підрозділом ми збили дві цілі, один шахід і одну крилату ракету. От, ну, що відчуваю? Це прості хлопці, які в силу обставин змушені займатися тепер військовою справою. Дуже багато залежить від взаєморозуміння, там, так сказати, той співпраці саме в той момент.
Конкретно ця мобільна вогнева група, яка має на озброєнні переносний зенітно-ракетний комплекс «Стінгер», вона за останні 2 тижні збила два засоби повітряного нападу. Це «Шахед» і 30 серпня ракета Х-101. Їх ефективність дуже-дуже висока.
Ворожий безпілотник збили близько полудня в небі над Дніпропетровщиною. За даними голови обласної ради Миколи Лукашука, російський дрон приземлили бійці повітряного командування «Східу» у Криворізькому районі. Водночас місцевий чільник Олександр Вілкул закликав людей не публікувати у соцмережах відомості про роботу ППО або ж робити це лише після відбою повітряної тривоги. Один чоловік загинув та ще двоє поранені через атаку росіян по Одрадокам'янці, це Херсонщина. За даними Олександра Прокудіна, сьогодні вдень загарбники скинули на село авіабомби, поцілили по приватним будинкам. Масштабна пожежа на російському холодокомбінаті у Петербурзі. Величезний стовп чорного диму видно у різних районах міста. Вогонь охопив 1400 квадратних метрів площі. На місці працюють рятувальники. Як пишуть пропагандистські пабліки, усі обставини займання уточнюють. Інформації про загиблих чи поранених на підприємстві немає. Останнім часом кількість пожеж у Росії різко зросла, зокрема в портах та на військових об'єктах і заводах. Нещодавно потужна пожежа спалахнула на російському курорті Геленджик. Там розташований так званий палац російського диктатора Володимира Путіна. Роздавав вірянам кремлівські агітаційні листівки. На Житомирщині СБУ повідомила про підозру клірику Овруцько-Коростенської єпархії УПЦ. Агітки заперечували російське вторгнення і зображували війну в Україні як громадянську. Крім того, провокативні матеріали ображали релігійні почуття українців, принижували вірян інших конфесій та ворожо налаштовували проти них. СБУ встановила, що вказівку служитель отримав від свого митрополита, вже підозрюваного у скоєнні злочинів проти України.
На території Києво-Печерської лаври, ймовірно, завжди працювала російська агентура. Цього не виключає виконувач обов'язків намісника монастиря архімандрит Авраамій. Він був монахом Московського патріархату, проте наприкінці березня перейшов до Православної церкви України. Священнослужитель каже, і на території святині, і під час богослужінь Московського патріархату бачив людей, які дивно поводяться. Вони мали зустрічі з духовенством. Інтерв'ю з архімандритом оприлюднили Схеми. За словами Авраамія, митрополит Павло і митрополит Онуфрій підтримували руський мір. Каже, що й сам отримував погрози через свою проукраїнську позицію. За словами намісника, нині на території Лаври і досі є монахи Московського патріархату. Розповів і про пропаганду серед духовенства. Каже, виховували не служіння Богу та його законам, а культ особистостей. Під час інтерв'ю священнослужитель вперше показав журналістам колишню резиденцію Онуфрія і розповів, хто насправді керує церквою Московського патріархату і що відбувалося в стінах, де жив предстоятель УПЦ МП.
Відбувався. Це було, як на ключах було підписано, переговорочная.
Таємна кімната.
Так, тобто поруч синод, синодальна кімната. І, напевне, що якщо потрібно щось було змінити, а щоб ви розуміли, митрополит Онуфрій, ну, скажімо, людина, яка не керує церквою. Він молиться, так як вони і говорять про те, так? Церквою Московського патріархату керує митрополит Антоній Паканич.
А взагалі якісь прояви от ФСБ, російських спецслужб на території Лаври, якось ви помічали те, що приїжджають якісь дивні люди, спілкуються з вищим духовним керівництвом? Були такі факти?
Звичайно. Це були факти, звичайно, що керівництво Московського патріархату про це замовчує, але з повномасштабним вторгненням дуже часто на території Лаври можна було побачити людей, які дивно себе вели. Це і на богослужіннях, це і при зустрічах.
Є ознаки того, що на території Лаври і на богослужіння Московського патріархату працює в тому числі, можливо, і російська агентура, яка сюди заслана.
Не виключено.
А так було завжди, чи це от після 22-го року?
Так було завжди. Так було завжди. Тут був проведений молебень за здоров'я російських військовополонених. Наголошую, це під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в нашу країну.
И сохрани их на многое лета.
На жаль, молебні чомусь тут не проводилися за наших українських воїнів.
Володимир Зеленський у вересні полетить до Сполучених Штатів. Там відвідає щорічне засідання Ради безпеки ООН. Президент України прийде на зустріч, щоб особисто представити свою формулу миру. Про це заявив посол Албанії в організації Феріта Ходжа. Його слова цитує видання Guardian. У вересні саме Албанія головує у Раді. Світові лідери почнуть збиратися в Нью-Йорку з 18 вересня на засідання високого рівня Генеральної асамблеї ООН. А саме засідання Ради безпеки щодо України відбудеться 20 вересня. Це буде другий візит українського президента до Сполучених Штатів за час повномасштабного вторгнення. НАТО вчитиметься відбивати атаки Росії. Для цього вперше проведе такі навчання в Балтійському морі. Участь у тренуваннях візьмуть 30 кораблів і понад 3 тисячі військовослужбовців західних країн. Про це заявив головнокомандувач ВМС Німеччини Ян Крістіан Каак. Навчання розпочнуться 9 вересня і триватимуть 2 тижні. Окрім країн НАТО, у них візьмуть участь також Швеція, яка незабаром стане членом Альянсу. Вони всі відпрацьовуватимуть десантні операції та удари з моря на суходіл, забезпечення безпеки морських шляхів через Балтійське море – ще один напрям навчань, які відбудуться біля берегів Латвії та Естонії. Сполучені Штати вперше передадуть українським військовим бронебійні боєприпаси, які містять збіднений уран. Вони стануть частиною нового пакета оборонної підтримки. Таку інформацію журналістам Reuters підтвердили два американських чиновники.
The UK has given Ukraine 14 Challenger 2 tanks, including armor-piercing ammunition containing cement tank shells because it's so hard.
Також ЗМІ ознайомилися з відповідним документом. Ці боєприпаси допоможуть знищувати російські танки.
At the same speed, depleted uranium rounds are up to 20% more effective than older tungsten ones.
Їх використовуватимуть з американських танків «Абрамс», які мають доставити до України упродовж найближчих кількох тижнів.
Eventually, tungsten ammunition deforms when it hits metal, making it progressively blunter.
Майбутній пакет допомоги коштуватиме від 240 до 375 мільйонів доларів, залежно від того, що до нього увійде.
Depleted uranium rounds were first used during the Gulf War by both British and American forces. As well as ammunition, the US also has 600 tanks fitted with PU armour, none of which were penetrated by Iraqi.
За словами джерел, його вартість і вміст ще остаточно не визначені. Польський гелікоптер нібито порушив повітряний простір Білорусі. Про це заявили білоруси, і тепер Польща проаналізує цю інформацію. Але водночас Варшава ставиться до неї з великою обережністю. Про це заявив заступник міністра закордонних справ країни Павел Яблонський. Він припустив, що заява може бути провокацією Мінська на тлі прийдешніх парламентських виборів у Польщі. Напередодні ввечері Білорусь звинуватила Польщу в тому, що її вертоліт Мі-24 порушив кордон і нібито залетів вглиб країни на 1200 метрів і повернувся назад.
Нобелівський фонд таки скасував запрошення Росії, Білорусі та Ірану на церемонію вручення премії у Стокгольмі. Про це йдеться в прес-релізі Нобелівського фонду. Це сталося після різкої критики на їхню адресу. Напередодні МЗС України засудило рішення фонду про запрошення країн-агресорок на банкет у Стокгольм та назвали їх безрезультативними. А також закликали організаційний комітет премії підтримувати міжнародні зусилля щодо ізоляції цих держав. Речник МЗС Олег Ніколенко зазначив, доносити цінності гуманізму до Росії та Білорусі – сізіфова праця. Крім того, низка шведських політиків заявили, що бойкотуватимуть вручення Нобелівської премії, якщо там буде посол Росії. За даними шведських ЗМІ, свої запрошення скасували кілька лідерів опозиційних партій. Торік представників посольств Росії та Білорусі не запрошували на банкет через агресію проти України. Сотні військових поставили на ноги. Заради цього звичайна черкаська поліклініка перепрофілювалася та розширила штат працівників. У новому складі працюють уже рік і продовжують підсилювати відділення реабілітації новими фахівцями-студентами, реабілітологами. Про потребу у відновленні українських захисників розповість Яна Лимаренко.
Це, в принципі, успіх, тому що пацієнт не згинав кінцівку.
Військовий Микола після поранення зовсім не ходив. На Донеччині його збила з ніг потужна вибухова хвиля. Чоловіку порвало м'язи стегна. Після двох операцій ногу пролікували, але рух при такій складній травмі сам не відновився. Військовий прийшов до реабілітологів в Черкаську поліклініку. За півтора місяця тренувань уже на шляху до одужання.
І з того, ким я був після операції, я вже ходити можу. Самостійно, ну, хоч і з паличкою, ну хожу і можу, і буду. Хотів би і хочу дуже вернутися до своїх хлопців.
Поставити Миколу на ноги взявся фізичний терапевт Аркадій Кравець. Каже, це складний випадок, коли довелося залучати консиліум лікарів та розробляти індивідуальні тренування для пацієнта. Лікар додає, перед реабілітологами нині багато завдань, яких раніше ніколи не було.
Такого досвіду у нас не було до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Але був досвід в реабілітації. Відповідно, ми, маючи теоретичну, практичну базу, формуємо своє розуміння рухової діяльності наших пацієнтів.
Від початку повномасштабного вторгнення пацієнтів у реабілітологів побільшало в рази. Тоді медики вирішили переорієнтуватися. Поліклініка розширила штат та послуги під потреби поранених військових. Тепер тут роблять комплексну реабілітацію. Усі послуги безкоштовні, їхню вартість компенсує держава, а приймають тут усіх, кому потрібна допомога.
Було травмування плеча, плечі, тобто Ну і потихеньку виявились наслідки цього. Зараз розробляють кість, пальці, щоб можна було. Вони були не робили. Ну, важко було зжимати, розжимати.
За рік роботи оновлена поліклініка поставила на ноги не менше 300 поранених захисників, ще майже 700 вимушених переселенців. Задля цього збільшили кількість медиків та на вакантні посади готують студентів. Костянтин ще навчається у виші, але вже 2 роки працює у поліклініці як асистент. Спеціалізується саме на реабілітації військових із пораненнями.
Це вогнепальна мінно-вибухові травми, ну, в основному верхня, нижня кінцівка. Але також є часто і густо це травма спини, тому що йде велике навантаження осьове, це боєкомплект плюс броня, йде дуже велике навантаження на хребет, на опорно-рухову систему і є так само, ну, дуже часто і травми спини.
У поліклініці кажуть, продовжують адаптувати медичні послуги саме для потреб військових, адже кількість поранених зростає. Уже роблять реконструкцію басейну, щоб пропонувати своїм пацієнтам заняття у воді.
Раніше реабілітація сприймалася як трошки така спрощена система медичної допомоги, просто щось відновити, грубо кажучи, зняти гіпс, порозтирати. Зараз розуміють всі, що у зв'язку з нинішніми обставинами ми отримуємо людей, яких потрібно потенціально соціально адаптувати до життя, яких потрібно повертати в тій чи іншій степені до робочої їх професії, їх сфери, і цим раніше реабілітація не займалася. Навіть з утраченою функцією люди можуть повноцінно функціонувати, виконувати свої робочі, сімейні, домашні, побутові обставини.
Цьогоріч Національна служба здоров'я скоротила перелік станів, які підпадають під реабілітацію. Тож поліклініка, щоб не відмовляти містянам у послугах, які не компенсує Національна служба здоров'я, отримує додаткове фінансування і від міськради. Загалом за рік тут надають допомогу 4 тисячам пацієнтів. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.
Закохані на війні волонтерка та командир підрозділу однієї з бригад Збройних сил. Поки вона допомагала його підрозділу, він дедалі більше закохувався і розумів, що це його майбутня дружина. Як це любити під час війни, дізнавався Назар Войтенков.
Офіційно ми з дня знайомства, з 26 квітня, я так вважаю, що ми пара, тому що я так завжди жартую, що ми почали жити разом. Але не тільки з ним, а зі всією там ротою.
Ольга волонтерка стала нею ще на початку повномасштабної війни, допомагала військовим. Так познайомилася із Сергієм. Поки він бив росіян на Київщині, Чернігівщині, Харківщині та Запоріжжі, спілкувалися в інстаграмі. Туди ж надсилав дівчині звіти успішної роботи.
Уперше вони зустрілися торік на Сході. 4 місяці Ольга жила із Сергієм та його побратимами. Усі разом гуртувались в однокімнатній квартирі. Хоч вона була єдиною жінкою, її це не лякало, адже була поруч із коханим.
Для мене це виглядало так. Це стоять дорослі, серйозні військові, і так його іде, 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 іде. І вони там старалися, при тому, що ще якісь там артобстріли були, вони старалися виходити кудись, залишати там, ну хоч мівіну їй зроби. Ну, така романтику війни <laughs> нам організовували.
Допомагала чим могла. Мила підлогу, для бійців шукала стоматологів, підтримувала психологічно. І що запитів підрозділу більшало, то ближчою для захисників Ольга ставала. Ближчою вона стала і для Сергія.
Всі підрозділи дуже люблять, цінують, поважають Олю і вважають її надзвичайно чудовою. І всі дуже раді, що у нас так склалося. Тому, в принципі, всі абсолютно підрозділі підтримували не в тому. Якоїсь конкретної дати, що це сталося от в такий-то день, коли я вирішив зробити освідчення. Ну, нема, це думка, вона якось поступово. Я собі обдумував її.
За 1,5 року у війську Сергій жодного разу не брав відпустки, але заради пропозиції коханій попросив відпустити. Спланував усе ретельно. На катері у рідному Тернополі вирішив освідчитися.
Могли бути різні складнощі, от, які я би не хотів, щоб виникли. Там, починаючи від того, що там катер <laughs> заглохне, щось не станеться з технічному плані, закінчуючи тим, що у нас там є пристань одна, а курсує катерів три. Дуже хвилювався, коли там переходила з пристані на катер, бо це дуже складно на каблуках перейти зав'язаними очима на корабль, який там і хитається, і там гвинтові сходи. От, щоб всі тихо сиділи на катері, мовчали, щоб вона не чула жодного голосу. Це все дуже складно було організувати, але вдалося.
Тепер ми вже наречені. <laughs>
Ольга і далі підтримує підрозділ чоловіка. Разом вони розробили бренд «Сталева сотня». Під цим іменем за благодійну суму продають прикраси із використаних патронів.
Якщо в мене в Сергія немає зв'язку, не було зв'язку, то я організую збір, куплю Starlink, і в нього буде зв'язок. Якщо він не може приїхати додому, тому що в них там був обстріл, в них немає автомобілів, то я організую збір, куплю автомобіль і поїду до нього.
І хоч війна забирає всі сили, пара планує життя після перемоги.
Ну, в основному будемо займатися вже З сім'єю і з собою. У нас буде після війни чекати дуже насичене майбутнє і цікаве.
Кохання на війні є, воно це нелегке випробування, але воно того варте, тому що однозначно зовсім скоро настане наша перемога, і ми з Сергієм йдемо за руку по місту з високо піднятою головою і розуміємо, що ми причетні, і ми зробили все для того, щоб ця перемога, і робимо, настала якнайшвидше.
Назар Войтенков, 5 канал.
400 майстрів татуювання з усього світу зібралися на великому тату-шоу в Лондоні. Вони демонструють свій професіоналізм, а ще тенденції індустрії. Мода на малюнки на тілі у Великій Британії дедалі зростає. Про шоу розповість Юлія Міль.
Ознайомитися з сучасними трендами татуювання, різноманітним дизайном та розмалювати власне тіло руками найпопулярніших тату-майстрів зі світовим ім'ям нині можна на великому тату-шоу в Лондоні. Однією з учасниць заходу стала англійка Керрі Мун. Своє перше татуювання вона нанесла ще коли була підлітком. Нині на її тілі майже не залишилося вільного місця.
Я просто почуваюся так, як завжди хотіла виглядати. І справа навіть не у татуюваннях. Я відчуваю, що це я і як насправді маю показати себе світові.
У той час, як майстри виконують свою роботу, дехто встигає почитати книжку, послухати улюблену музику чи подивитися серіал. Хтось підійшов до цього процесу дуже театрально. Наприклад, ще один учасник шоу Ів Менсель прийшов на захід у вбранні грецького бога. А під час створення нового тату він демонстративно позує та їсть виноград.
Це досить весело. Я не просто лежу тут, я спілкуюся з людьми, що також сюди прийшли. Розмовляю про тату майстрів і про самі татуювання, тому що в цьому місті багато людей зі схожими інтересами. Досі існують помилкові уявлення про тату, але зараз люди виражають себе трохи більше. Це також відкриває новий горизонт для тих, хто хоче спробувати щось нове.
Близько половини тату-майстрів на шоу в Лондоні – жінки. Майстрині запевняють, усі художники, незалежно від статі та віку, мають рівні права, обов'язки та перспективи.
Немає жодного осуду, ми всі рівні. Саме через це, на мою думку, дівчата почуваються комфортно в цій професії. Ми всі колеги, які просто роблять спільну справу. І неважливо, дівчина ти чи хлопець, місця вистачить для кожного. Всі дуже толерантні, це дуже добре.
Майстри та майстрині постійно намагаються створювати нові дизайни та стилі, які пізніше, можливо, будуть користуватися попитом, адже на кону розвиток бізнесу та індустрії в цілому. Одним із найпопулярніших трендів став неореалізм. Це стиль, який має на меті відновити традиційні татуювання, але з ширшою колірною палітрою та різноманітнішими темами та образами.
Неореалізм – це щось, що почали називати стилем, який я втілюю, тому що я працюю з багатьма стилями в своїй роботі, і це завжди виглядає по-різному. Тож у ньому є трохи реалізму, а також фрагменти мультфільму, поп-арту, абстракції та дуже яскрава палітра.
Люди хочуть більше унікальних татуювань. Нікому не до вподоби мати те, що є в майже кожного пересічного. Вони прагнуть показати свої тату як щось оригінальне, таке, чого ні в кого немає.
На шоу також можна насолодитися субкультурою татуювань. Тут можна знайти класичні американські автомобілі, пограти в ігри на автоматах, пінбол та завітати в кабаре для дорослих. Татуювання набувають популярності у Великій Британії. Дослідження міжнародної компанії YouGov засвідчило, починаючи з 2018 року, приблизно третина дорослих британців має бодай одне татуювання. Для порівняння, у 2012 році кількість власників тату становила на 16% менше. Юлія Міль, 5 канал.
Друзі, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю і спецпроєкти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, для нас просування в YouTube просторі на вищі щаблі. Я завершую випуск новин. Зустрінуся з вами вже у наступному, а це буде о 16-й. Побачимось.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався.